Подруга сказала, що в неї є неймовірна точка на карті, але треба проїхати сто п'ятсот кілометрів з неймовірними видами, водоспадами і кучою пригод. Ну, надо їхати, то надо їхати. Сіли на байки і поїхали. Залишайтеся, буде цікаво.
Глемпінг. Це гламурний кемпінг.
Доброго ранку. Такого експрес-ранку реально давно не було. Я прокидаюся, знаю, що ріелтор мусить написати на Андрія телефон, беру Андрія телефон, і він якраз три хвилини тому писав. Бужу Андрія, ми б- бігом збираємось, їдемо дивитися квартири. Зараз повинен приїхати і будемо першу квартиру дивитися. Єй, ми почали. Коротше, подивилися ми трішки квартири, я нічого не знімала, бо я просто харилась на кожну. Тільки скільки ми, ми подивились десь штук шість, і тільки одна була класна, але супер маленька. Ми ще з Андрієм сумнівалися, чи надо нам взагалі воно чи ні. А, ну і коротше, і все. Виїхали, в Андрія сів телефон, але ми встигли ще зустрітися з Люсею, зараз їдемо Санчеса. І їдемо дивитися якийсь красивий вид, який захотіла Люся. Ніхто не знає, але ми кудись їдемо, а потім в кінці вона скаже, такого не було. Да?
Я така вірогідність.
Такого не було.
Коротше, кучу всього вже проїхали, поки катаємось, але я не могла не зупинитися, не засняти це сонце. А-а-а! І якраз коли повернула, пропало. Дуже красиво, тут все таке красиве, я в шоці. Заїхали в якесь невеличке село в горах. Люди смотрять, що це за люди сюди загубилися, бо тут реально тільки месні тусуються. Тільки кажу, що тут тільки месні тусуються, біля нас чувак проїжджає, європейць якийсь на велику. Я така, вовремя.
Отак от в нас заправляють бензин, отам от показує літри, ціна за літр і от наскільки заправили. дев'ятнадцять триста вісімдесят за літр. І на сорок тисяч ми влили два з копійками літрів. Нормально. Все, ми спокійні, ми з бензином.
Якщо буде десь якась цікава доріжка, давайте зупинимось та походимо ногами вже так.
Там було якесь, типа, кофі глемпінг, я не знаю, що це.
Що?
Глемпінг, що то кофе написано, і така стежка якась в нікуди.
А, я не побачила.
Думаєте, це кемпінг був чи якісь кофе-плантації на мені?
Ні, це був глемпінг.
Глемпінг там написано.
Це гламурний кемпінг.
Рішаємо, куди їхати. У самурая немає цілі, є тільки шлях, і чомусь вирішили, що цей шлях мусить бути через гівно. Хто вирішував, де я була в той момент, взагалі нікому не понятно. Але путь самурая йде через гівно.
Пятизвездочный отель.
Здає... Перездаємо недорого.
Нормально.
Росфа. Прикольно! Я такого не очікувала в горах В'єтнаму знайти. Є мангальчик на цій фермі роз. Рози красиві. А отам от дуже багато стільців. Я думаю, що зараз якийсь супер low season. І вони щось такі приунивші, позакривані. Якісь батареї сонячні. І куча, куча, куча роз. О, там от цей домик, може, це якийсь кемпінг. Може, треба щось тут пошарити. А, тут, мабуть, кохве можна замовити. Цікаво. Там якась водичка. По сільським в'єтнамським міркам це повинно бути прям супер якесь мега-місце. Бо куча таких красивих фонариків, отак от йдете, там отак от все. Але щось тут взагалі ніц, навіть не зрозуміло, чи можна каву купити. Але красиво.
Де річка є. Е...
Тут є річка, ти бачила?
Ну,
Там і там байдарки є. Саша їх коритами обізвав.
ну ладно. Ну, ну ладно, ну.
А не хочеш до тих домиків погулять?
Йдемте. Мені здається, вони дуже на кемпінг схожі.
Мне интересно, что по...
Отакі отак от будиночки над річкою, де по цій трасі, яка на Бана Хіллз, там буквально перша така фермочка, і там доволі затишно. Ну, мені здається, там якось симпатичніше, ніж тут.
Е, на днях були е, отам, от, де оця рука Бога, поняла, одненька.
Ага.
Потеряла.
І там же теж можна знімати, то ми дізнавалися там п'ятсот-шістсот тисяч, але треба зарані букати, щоб вони ці дом.
А воно де? На, на Манкі чи де?
Ні, на
А, на, як
Ні, як на пере...
перевал.
на перевал.
Да, да, на перевалі. Ти не була там?
Ні.
Вообще прикольно, там дуже багато фотозон, ціна питання купи каву.
Угу.
І там шаришся, дивишся, все, що вони там понастраювали.
О, так ти кажеш, що тут робить? Он ти сіли в кружочок і дивитесь один на одного.
А, і цей бамбук той.
О, пішли посидимо.
Ночное.
Ідеально.
Довожу Люсю до стресу.
Чого?
Ти щось важливе розказуєш, я тобі тицяю камерою.
А, я вже звикну скоро.
Да?
Щось так хочеться так от заснути.
Щоб хтось підійшов, укрив пледиком, і ти така.
Да. Я ще це, щоб я в'язала щось.
<laughs> Тобі підходить. Така уютненька. На задньому фоні дерево з грибочками.
Як нормально.
Пес, хочеш стати звіздою Ютуба? Пес.
Храм?
Чи ти сюди, чи туди?
Ні, туди, ну, якщо хочете. Якщо хочете десь по природі лазити, то поїхали далі.
Я просто не знаю, що там. Там, по-моєму, вже нема ніяких чигирей нормальних.
Що?
Кажу, там, по-моєму, вже нема ніяких чигирей нормальних.
А у той чигірі на чайній плантації, то ми дивилися отут?
Там далі було.
Отам, здається, теж щось було.
Ні, в чайні вже ми, ми вже вернулися так в чайну.
Охранник. Ну що, ну давайте подивимось якийсь храмик. Так, ми тут гуляли, знайшли храм, вирішили, що нам треба все дивитися. Знайшли храм.
Можна залізти в власну богиню.
А як її ще раз? Буанінь.
Г, г, г.
Гуанінь. Ой, як! Дивіться, який сладенький. Такий шльоткий шльоткий. Бозенький, трясеться, холодно. У Буанінь є аналог, який дивиться на е, Дананг. Дуже великий, всі до неї ходять, просять дітей, але її, здається, там побудували, щоб е, захищати е, місто. Дуже, дуже популярна жінка. Хоча всі її називають просто Леді Будда.
От якщо ти кажеш, що у неї просять дітей, то в принципі все виходить.
Да. Тут діти їсти просять.
Ось такий красивий храм. Дуже прям все дорого, багато прикрашено. Всередині, походу, не сезон, все вимкнуто. В таких храмах зачасту всередині якась музичка грає, щось розповідають. Сподіваюся, до Леді Будди ще дай- дойдемо пограти, погуляти. І буде красота! Все, ми покаталися, приїхали. Зараз робимо замовлення в наших бургерних. Ой, боже, як мені холодно! Класні покатухи, тільки ми загубилися з Андрієм, бо Андрія тільки є інтернет, і розрядився телефон. І знаєте що? Правильно, ми десь зупинилися в селі. Е, Я попросила дівчинку е, роздати Wi-Fi, просто там всі во дворі злякалися, у мене погана англійська. Але ну, I need help. I am lost. Please give me your password, Wi-Fi. А вон, ну, все.
And money, money.
Андрій, це. І все, коротше, такі от діла. Зараз робимо замовлення, їмо і не знаю, що я грітись хочу.